Є знижки на Феністил гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Псилобальзам гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ой, Валентина Хамайко і її родинні рецепти. Валюш, привіт.
Вітаю, вітаю, доброго ранку.
Друзі, якби ви бачили просто збоку, коли підготовка йшла, я так розумію, боже, Валентина зараз нас поверне в дитинство, кого не було монастирської ізби. А?
Ти знаєш, у нас не так називався цей пиріг, у нас хатинкою називалося просто, да,
Хатинка, та.
Хатинка. Ну, у нас так називалося.
бо воно так виглядало. Але я сьогодні дам рецепт такої трішки спрощеної версії, бо насправді ми раніше такими трикутничками викладали трубочки.
Або мурашник, так.
Можна їсти окремими трубочками, навіть не треба змащувати до кави, просто фантастично до чаю.
Так.
Можна робити пирогом, сьогодні я запропоную ідею.
Угу.
Одним словом, варіацій тут дуже багато. Нагадаю вам, що партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна.
Ой.
І сьогодні дійсно рецепт буде з вишнею. Ви ж, до речі, можете використовувати сливу, можна спробувати персик, можна навіть яблуко, яке густе повидло зробити, це теж буде смачно.
Але погоду вишня робить, Валь.
Робить погода вишню і є особлива магія у вишневій випічці. Це я дала просто варіанти для фантазії, бо кухня – це якраз цей
Так, це супер.
Так.
простір. Друзі, давайте одразу перейдемо до рецепту. Тісто легко замішується, воно пісочне на основі масла та сметани. Можна додати яйце, але ось такий базовий рецепт, борошна піде трошки більше, ніж написано в рецептурі, бо потрібно буде гарненько, щоб воно таке було м'яке і еластичне.
Угу.
Полежало воно в холодильнику, я розкотила тонесенько, максимум десь 3 мм. Ось ви можете побачити тісто. Максимум 3 мм. Вона, бачите, товщиною. Нарізаю на ось такі смужки, і я не жартую, я часто використовую лінійку на кухні, бо потрібно знати, якою шириною має бути смужка, щоб вони були рівненькі і гарні в пирозі. Мені підходить 6 сантиметрів. Ну от ось така смужечка 6 сантиметрів, коли якраз у нас буде вишенька закриватися.
Той самий випадок, так. Ви зрозуміли.
Подивіться, рівненько виклала вишня, вона може бути... Якщо це, наприклад, свіженька вишня, вона буде давати таку сильну кислинку. Я зазвичай додаю цукор і проварюю. Один раз проварила, набралася солодинки ці вишні, я зайву вологу зливаю на компот, а цю вишню використовую вже далі, наприклад, в пиріг або в будь-яку начинку. І ви бачите, без змащування, без нічого, ось цю смужку з вишеньками я закриваю і так буду робити, поки не зроблю, напевно, на пиріг, мені потрібно буде їх десь 4 штучки, 3-4 штучки.
Ну, в залежності від формочки, в якій вони будуть запікатися, так?
Так, все буде залежати від форми, і вони можуть бути маленькими, навіть порційними, а можна робити великі і навіть рекорди цілі ставити. Що далі? Далі нам потрібна ось така керамічна форма. Її обов'язково потрібно змастити. Я використовую ріпакову олію, тому що вона, ну, як на мене, незамінний продукт на кухні. Вона має нейтральний смак, ідеально підходить для салатів, соусів, маринадів, випічки і не має сторонніх запахів, а ще має високу точку кипіння. Це означає, що безпечно. Друзі, змастила, щоб пиріг гарно теж під низом рум'янився.
Тепер можна викладати у вигляді равлика ось таку довгу-довгу паличку з вишенькою. Дивіться, вона легко переноситься, це не складно.
І не рветься.
Швом донизу і починаю закручувати. До речі, можна не зсередини закручувати, а ось так ззовні. Розклали по формі.
Теж варік.
І знову далі починаю накладати вишню і другу смужечку на...
Вишня без кісточок. Вишня має бути з закрутки чи свіжа?
Обов'язково. Дивися, може бути з закрутки, може бути свіжа, але я вже розказала нашим глядачам свою рекомендацію, як я роблю.
Так.
Якщо свіжа, то додайте сюди трошки крохмалу і цукру, але вона може добряче витікати соком.
О.
Угу.
Я ж як роблю? Я цукор засипаю до вишні, один раз довожу до кипіння, вишня залишається кисло-солодкою, а зайву вологу ось так зливаю. Тепер ось це піде на компот, на кисіль, на будь-які соуси, куди завгодно.
Клас.
Воно не дуже солодке, але сама вишня тоді стає дуже приємна на смак. До речі, сюди можна і корицю додавати. Дуже приємна на смак. І зайва волога вже пішла туди разом з усією рідиною. І з такою вишнею дуже легко працювати, бо саме свіжу вишню класно використовувати на вареники.
Фантанісімо.
А для ось такого пирога з вишнею її варто ось трошки проварити, буквально 2 хвилини.
Так, технологічно, Валь, там скажи, поклала все в формочку і далі будеш запікати, да?
Так, я буду запікати десь 180 градусів 25 хвилин.
Ага.
Тісто гарно пропікається, воно буде таке ледь рум'яне. До речі, зверніть увагу, ось це вже спечений варіант, щоб я мала можливість і довго не чекала, коли він буде випікатися.
Так.
Подивіться, рівненько, ніде нічого не тріскається, і це дуже зручно. Я поки буду далі докладати, а ви краще розкажіть, що там за день котів?
Так. Угу. Що з кота? Та слухай, сьогодні неофіційно.
Я хоч і собачник, але не могла це пропустити, бо шаленство котяче.
Та пше. Несеться, несеться. Зараз скаже, нарізка котів буде. Ну як нарізка, фото, нарізка або відео. Бо сьогодні неофіційний міжнародний день котів, і ми вирішили відзначити, і понеслося.
Показуй вже, чекають, вже показують.
Ось все.
Доброго ранку з Львівщини. Дякую за етери і за які повертають в тихе минуле. Бачите, Валентина написала. Цих котів побачили далі.
Далі, на мене, давайте зараз. Так.
Інша історія.
Ось о.
Нам Галина написала. Добрий ранок, це наша маленька Люся з мамою. Показали,
Ой, яка
Люся і мама.
показали.
хороша!
Далі, наступний, бо котів багато.
Ба.
Інна пише.
І так можна, і так. Так, зараз.
Наступний Інна пише, моя кіцюня Шейла Мейнкуночка. І там ще, дивіться, як багато світлин.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Так.
А це хто?
Наступна Мила пише, вишневе вітання з вишневого від Пепсі. Так що це Пепсік, ще коти є.
Так.
Вікторія, Джус, Фрося і Джус. Ось так.
Ось вам собача котяча
Котяча дружба.
Любов.
любов. На мене, на мене.
Боже, подивіться, яка прям заставка, подивіться, яка реклама.
Так.
Так.
Супер, так. А ось о.
Ще історія. О, боже, яка прекрасна історія, Іванка. Наша киця Мія завжди подорожує з нами, і навіть у святковий і такий відповідальний момент вона також з нами.
Бачите, всі в таких гарних вбраннях.
І гарні, красиві люди. Так. Так, о.
Ще <clears throat> добрий ранок з Івано-Франківська. Йду вітати найкращу котодитину, якій вже 9 років.
Та ти що?
Страшне люблю, написала Міріам.
Боже. А ну давайте ще дамо з цього.
А так, давайте ще. Ну, поки Валя ще докручує, то давайте.
Ой, мейн-кун.
Ще трішки.
Марія пише, наше золото Арес, йому тільки один рік, але вже є 6 кілограмів щастя.
Щастя. А, я так і думала.
Наше щастя.
А он фотосесіон, який диви. Диви, яка пані.
Так, о, яка пані. Так, пані у нас написала Анастасія, іспанський котик.
Ага.
Так.
І ось він, іспанський котик. Так.
Мої коти, так.
Дивіться, а цей, що за виводок такий?
Марина пише, на першому фото кіт Біляш, головний каратист, а взагалі у нас їх семеро. Фрося, Багіра, Бафі, Плюша, Антон, Біляш і маленький Степан.
Ой, Валентина, ти кошатниця, ти тваринниця.
Я собачниця, але у мене там дійсно всього багато вдома.
А, ти собачниця.
Дивіться, я вже тут накрутила такого равлика. Вже можу, до речі, попрошу тебе, постав, будь ласка, випікатися 180 градусів. Я тим часом уже спечений пиріг, який наші глядачі встигли побачити, там, де тісто і вишеньки запеклися, хочу порекомендувати вам ще дуже смачний крем. Кремом, яким ми зальємо ось цей спечений равлик. Для крему нам потрібно змішати сметану.
Ага.
Ну, чим жирніше, тим смачніше.
Ну, так.
Сметана. Ще для густоти крему я рекомендую додати крем-сир. Він дасть такого відчуття, ну, смаку морозива, ванільний цукор сюди якраз буде теж смакувати.
Угу.
Можна цитринку натерти, це буде теж прекрасно, вона буде пасувати до наших вишень. Далі ретельно перемішуємо і будемо викладати зверху. Тут нічого збивати не потрібно. Зайва волога зі сметанки, вона буде просочувати тісто, а цей крем буде залишатися як вершкове морозиво зверху.
Угу. Валь, ну ми ж розуміємо, що тут це ж не вафля саме як тісто, а це пісочне тісто. Скільки воно має бути пропитуватися?
Я тобі хочу сказати, що якщо ти будеш їсти прямо зараз, це вже буде смачно.
Дуже-дуже смачно.
Бо насправді це буде поєднання різних текстур. Тісто хрумке, вишня соковита, крем ніжний, це буде розкішно. Якщо ти дозволиш цьому крему постояти, цьому пирогу, він просочиться і буде просто магічно ніжний.
Угу.
Якщо ти маєш настрій, то спечи декілька таких коржів, поклади їх один на одних і в тебе вийде торт. Ну то дійсно багато фантазувати.
Файно.
До речі, я закликаю всіх наших глядачів фантазувати і вигадувати свій
Ну, нас назвали мурашник.
Ні, мурашник – це інша технологія.
особливий пиріг,
Ти що? Мурашник – це абсолютно інша страва, Люсь.
готувати свій особливий пиріг і готуватися до Дня Незалежності.
Так.
Пиріг Незалежності – це щось особливе. Це традиція, яку
Ну, та, можеш продовжувати.
Традиція, яку започаткувала Лариса Латипова ще минулого року. Я дуже хочу, щоб це об'єднало усіх наших глядачів, щоб ми могли готувати, смакувати.
Це лого ініціативи.
Я, до речі, маю ідею спекти такий київський пиріг і зробити варіант солодкий і солоний. Обов'язково ставте хештег «Пиріг незалежності», публікуйте це у своїх соціальних мережах, і ви не будете тими ж учасниками, які долучаються до цієї великої ініціативи. Ми об'єднаємо так усю Україну і тих наших людей, які виїхали за кордон. Ну, а ще дуже приємно, що до цієї ініціативи долучився і наш Костянтин Грубич та сніданок з 1+1, бо вони будуть готувати величезну кількість благодійних пирогів.
Угу.
Ну, а я хочу запропонувати скуштувати.
Ми не проти, Валю, ми не проти.
Дивіться, як...
Ти солодкий будеш? Клас, і я.
Ну, здрасте, я люблю кисле, я люблю сливу, вишню, а це якраз от ті солодощі, які...
Ну я. Да. Я не ласун, але коли іноді так пробиває, коли воно якісне, воно красиве.
Знаєте, я не люблю, коли воно солодке і приторне, а коли воно з кислинкою, якраз...
Я з цим погоджуюсь. Так. Кислинка балансує ту всю історію солодку.
А це, знаєте, як в найкращих італійських закладах накладається ложкою, десь крихти, десь смачно, у них тірамісу, а у нас, подивіться.
А ще кулька морозива ще може зверху бути.
Та вже
Та-да-да-да-да.
Ось так,
не треба, то вже й без
Давай.
нехай
морозива. Ой, ой, виделочку дай, будь ласка.
Давай, дай мені виделочку. А ми з одного, Валь, ми що
виделочку зараз подам.
Так, не треба, просто
то, як то кажуть, знаєш,
Зараз ще одну
ще одну.
одна банда.
виделочку дам обов'язково. Тут якраз дві.
Людмила, це тобі.
Ой, дякую, ну набери, це мені зробив.
Я вже наколов.
А ну.
Друзі, нехай вам буде смачно, нехай вам буде ніжно, з кислинкою вишні, смачним кремом, з відчуттям літа і щастя, і задоволення. <laughs> До речі, можна горіх замінити на шоколад.
Вишні, вишні.
Ми дивовижні, ми з тобою дуже схожі, але дуже суміжні, правда?
Ви дивовижні.
Ну, тобто мені загорни вишню будь-що, і це буде супер смачно. Ну, а ще у виконанні Валі, то безперечно.
І Валентина сказала, що не обов'язково чекати на пропитку. Ну, є час, окей, не питання, але і в свіжому форматі от тільки намастили, одразу і це смачно.
Так. А раптом гості не чекають, а раптом коханий не хоче, а раптом діти вже хочуть скуштувати.
Угу.
Тому нехай буде смачно. Друзі, сподіваюся, дозу натхнення цього ранку ви зловили.